дванадцята нуль нуль вже майже на годиннику і в ефірі телемарафону «Єдині новини» телевізійна служба новин. Починаємо з ситуації в областях. Трьох людей вбили та одного поранили росіяни на Донеччині. У Часовому Яру загинув місцевий, ще один чоловік дістав поранення. Є загиблі також у Слов'янську та Кураховому. В Новодмитрівці руйнувань зазнали житлові та адмінбудинки, заклад освіти і газогін. У Лимані пошкоджена лікарня та крамниця. У Романівці та Сіверську оселі у селі Великий Бурлук на Харківщині ворог поруйнував будівлі ліцею та суду, пошкоджено житлові будинки, лікарню та сільраду. В Ізюмі окупанти атакували склади підприємства та приватні будинки, а у Золочівській громаді потрапила під обстріл бригада швидкої, обійшлося без потерпілих. Одна людина загинула та десятеро поранено на Херсонщині. Під ворожим вогнем було п'ятнадцять населених пунктів, понівечено освітній заклад, приватне підприємство, чотири багатоповерхівки, дев'ять приватних будинків, газогін та приватні автівки. А вночі росіяни атакували дронами з Запоріжжя. Уламками від ворожого залізяччя побито проїжджу частину, кіоски та об'єкти критичної інфраструктури. На місці влучання працює кореспондентка Т С Н Кіра Овіс. Вона з нами на прямому зв'язку. Кіро, наскільки велике руйнування зараз у місті?
Вітаю, Марічко. Ми зараз у спальному районі міста. Тут довкола лише житлові будинки, жодного військового об'єкту. І саме тут на світанку наробили біди ворожі дрони. Найбільше постраждали торгові павільйони на ринку. Тут вихідними завжди багато людей, і попри атаку сюди досі приходять люди. І поки одні підприємці торгують, інші наводять лад біля своїх кіосків. І ось пані Ганна прийшла допомогти своїй сестрі, чиє робоче місце поруйновано. Каже, цей район, зокрема, часто дуже не обстрілюють, тому вона дуже злякалася.
Від будинку недалеко, бачили, тільки не вірилось, що це тут так близько.
А що ви що чули, що бачили, скільки гучно було?
Гучно, прокинулись, гучно, достатньо гучно було. Магазин роз... нема, Робо... робочого місця нема.
Загалом побитих кіосків не менше десятка. Люди підраховують збитки. Підприємцю Віталію пощастило. Більшість товару врятували міцні двері, але деяку побутову техніку все ж потрощило. Торговці сподіваються, що збитки не будуть катастрофічними. Не знаєте, як довго не будете тепер працювати?
Да это не самое главное.
Та це не головне. Головне, що всі живі, здорові, а там вже справа наживна.
Але що тепер будете шукати нове місце?
Ремонтувати будемо. Були купальники, були домашній одяг, а тепер немає його.
На місці працювали комунальні служби, закривали діру у проїжджій частині, яку побило внаслідок атаки. Також вони допомагають підприємцям розгрібати уламки та скло. І за інформацією обласної військової адміністрації, пошкоджено внаслідок атаки об'єкт критичної інфраструктури міста. Попередньо минулося без постраждалих. Студія.
Кіро, дякую. Кіра Овес із Запоріжжя про наслідки чергового обстрілу росіян. Курахове відтепер лінія фронту. Про це повідомляє наша військова кореспондентка Юлія Кирієнко. Евакуацію звідти наразі призупинено. Ворог контролює всі в'їзди в місто та активно обстрілює будь-який транспорт на тутешніх вулицях. Окупанти тиснуть на Курахове з трьох напрямків – зі сходу, заходу і півдня, і вже зайшли у житлові квартали. Наші воїни намагаються їх звідти витіснити. Росіяни обстрілюють ще й з артилерії та кабів. В Кураховому вже не працюють магазини, лікарня та адміністрація. Хоча в місті досі лишається сімсот п'ятдесят жителів, які поки що заблоковані через активні бойові дії. Броньоване авто для евакуації після останнього візиту в місто росіяни атакували з дронів і знищили його. Це сталося, коли в машині було троє цивільних – чоловік і дві жінки. Їх намагались вивезти білі янголи, поліцейські Курахового, але опинились під рясним обстрілом з дронів. Виїхати з міста вдалося лише поночі. Поранені жінки нині в лікарні, їхньому життю ніщо не загрожує.
Нічого немає в місті, повністю нічого немає, ні магазинів, ні комунальних служб, ні ніякого постачання, нічого немає. Це зона бойових дій. Не прифронтове там місто, не зона бойових дій. Противник в Кураховому є. Східні околиці плюс північні, північ водосховища.
Українські воїни зупинили просування росіян на Покровськ, але окупанти підтягнули підкріплення і найближчим часом можуть поновити атаки. Місто готується до оборони. В ньому досі понад дванадцять тисяч мирних жителів, а найближчі села росіяни штурмують малими групами. Як воїни-десантники знищили шістьох росіян та спалили їм броню, бачила спеціальна кореспондентка Т С Н Юлія Кирієнко. Дивіться далі її сюжет з передової.
Покровськ. Подекуди розбите, дуже спорожніле місто, ніби завмерло в очікуванні своєї долі. Поміж багатоповерхівок вже звели лінію оборони, а в селах неподалік тривають бої.
Це сьогодні спалили Б М П, з якої спішила піхота противника.
Вже годину, як горить ворожа бронемашина. Піхота з неї встигла зіскочити і тепер бігає між нашими позиціями.
Давайте осколок быстрее, повторяйте. Давай быстрее сбросом, пока держим його під деревом.
Е, Я курив, він без зброї.
Це дають команду пілотам. Вони виходять на полювання за шістьма росіянами, які пішли на штурм.
Он орієнтир сині ворота і напроти них е, здання розрушені. Отут він в огородах іде. Да, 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 да.
Ці військовослужбовці противника, які розгрузилися, вже ввечері будуть мертві.
Комбат упевнений, що штурм відіб'ють, бо він не перший за добу. Головне – не видати нашу піхоту, яка ховається серед цих розбитих будівель. І щоб до неї не дійшли російські штурмовики, на випередки працюють дронщики.
Там, де в'їбала F P V-шка, два трьохсотих важких.
Да, отлично, да, отлично, будемо добивати їх.
Вже мінус два. Ще четверо росіян намагаються закріпитись у підвалах зруйнованих будівель. Один з них – водій бронемашини, яка догорає поряд. Він, здається, розуміє, вихід з цього штурму для нього є лише один.
Он умоляет пилота дрона не, не сбрасывать.
Ці російські штурмовики прийшли в бій вперше, кажуть десантники. Ворогу надійшло поповнення.
Цілий стос документів свіжо мобілізованих росіян. Місяць-півтора і вже на фронті, і вже загинув на українській землі. Те, що тут на Покровському напрямку воїни двадцять п'ятої Січеславської бригади стерли і перший, і другий ешелон росіян, це правда. Але, на жаль, знову присилають нових.
Командир Харків показує колекцію документів знищених окупантів. Жартує, спеціально збирав для журналістів. Хоч гостей з Північної Кореї тут ще не бачили, але ці росіяни не зблизька.
От це мені подобається.
Чим?
Хтось старався, вибирав свою обгортку. Ненадовго. Звідки він? Тольятті, Самарська область.
Інтенсивність боїв навколо Покровська знизилась в порівнянні з гарячим наступом ворога влітку. Але штурми накатами на виснаження наших військ не вщухли. Аби відбити цей штурм, нашим армійцям знадобилося три години і десятки боєприпасів. Але головне, що до наших піхотинців цим росіянам дійти не вдалося. Так і лишились назавжди на розвалинах будинків, які спалила їхня ж артилерія.
На одній позиції повністю розбили ворога в кількості шість осіб.
Цього дня лінія фронту, за яку відповідає двадцять п'ятка, встояла без змін. Значить, дорога на Покровськ для ворога й досі закрита. Але армійці розуміють, доля міста вирішується не лише на цих клаптиках фронту, який утримують січеславські десантники. Якщо впаде Курахово, інтенсивність боїв навколо Покровська знову зросте. Юлія Кирієнко, Олександр Ребенчук, Олег Мостовий, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Переговори із Росією можливі, але за умови, якщо Україна матиме сильну позицію. Президент Володимир Зеленський дав інтерв'ю Суспільному з нагоди сторіччя українського радіо. Очільник держави вкотре зазначив, на поступки агресору ніхто не піде, а нинішня поведінка Путіна у розмовах з європейськими лідерами свідчить про його бажання демонструвати згуртованість. Зеленський каже, що нині агресор накопичує ракети, щоб атакувати, вочевидь, з холодами. Водночас обіцяної допомоги від союзників повною мірою так і не надійшло. Щодо Трампа, то український президент розраховує на партнерство. Каже, війну потрібно закінчити вже наступного року, адже наші захисники, зокрема на Сході, виснажені і через втому мусять відходити. В пріоритеті люди, а вже потім територія, каже Зеленський. Справа прискорюється. Так головний дипломат Польщі прокоментував розмову німецького канцлера Олафа Шольца із російським диктатором Володимиром Путіним. Радослав Сікорський додав, що жодні рішення щодо України не можуть бути ухвалені без України. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський анонсував і вкрай важливі переговори про російську війну в Україні. Невдовзі ті відбудуться у Варшаві. Крім міністра закордонних справ України Андрія Сибіги, там очікують на лідерів ем зе ес Франції та Німеччини, представників інших європейських країн та нову верховну представницю Європейського Союзу з питань закордонних справ і політики безпеки Каю Каллас. У двадцяти трьох містах України цими вихідними відбудуться акції на підтримку військовополонених і цивільних заручників. Ці заходи майже рік тому ініціювали рідні азовців, захисників Маріуполя, які в травні двадцять другого під гарантії та за наказом вищого українського керівництва вийшли в так званий почесний полон. Але більшість з них Кремль тримає у своїх в'язницях і досі. Вже традиційно в суботніх ефірах марафону «Єдині новини» Т С Н показує цикл сюжетів про полонених азовців і їхні родини. Сьогодні історія Антона Тихомирова, який до повномасштабного вторгнення ворога не тримав зброю в руках, але тоді одразу долучився до лав Азову. З його молодшою сестрою спілкувалася кореспондентка Т С Н Мар'яна Бухан.
Гучно і з різними гаслами вже майже рік кожні вихідні по всій країні проходять акції в підтримку полонених. Тут збираються небайдужі українці, громадські активісти, селебріті, друзі полонених, а головне – їхні рідні. На картонці двадцятидворічної Лізи Тихомирової напис «В дитинстві брат малював мені плакати в школу, тепер малюю я, щоб нагадати, він досі в полоні».
Брату Лізи Антону Тихомирову тридцять два роки. До двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого хлопець не мав жодного стосунку до армії.
Він працював архітектором-інженером, тобто він взагалі не був дотичний до військової сфери.
До Азову Антон приєднався на самому початку повномасштабного вторгнення. Про це Ліза дізналася в березні двадцять другого.
Десь через два тижні, коли були оці активні бойові дії в Маріуполі, він мені телефонує з Азовсталі і каже, що я на Азовсталі і нас беруть в оточення.
З Азовсталі надсилав їй короткі відео, як виглядає там побут, і майже нічого не розповідав про себе, здебільшого розпитував про неї.
Він більше хвилювався за мене.
Далі був вихід в так званий почесний полон, Оленівська тюрма, Червоний Хрест надіслав Лізі повідомлення, що брат в полоні. Коли з Оленівської колонії азовці вивезли, слід Антона зник.
Я від нього не отримувала жодної звістки, ні листа, ні повідомлення, ні дзвінка.
І лише минулого року звільнені з полону повідомили, Антона Тихомирова росіяни тримають в одній з в'язниць окупованої Донеччини.
Дуже давно мені повідомляли, що він перебуває з хлопцями в Донецьку. Після цього, на жаль, їх етапують постійно, наскільки я знаю.
А ще звільнені хлопці розповіли, у брата Лізи в полоні почалися серйозні проблеми зі здоров'ям. Ліза каже, хворе серце в Антона з дитинства, а через пережитий стрес стан його сильно погіршився.
В полоні ж в нього почались серцеві напади. Я знаю, що він і втрачав свідомість, і після одного з таких випадків його, йому дали статус неофіційно в полоні хворого військовополоненого, тому я дуже переймаюся за його стан здоров'я.
Цей неофіційний статус, сподівається Ліза, пришвидшить повернення брата з полону. Відео обмінів вона кожен раз переглядає зі сльозами і уявляє собі момент зустрічі з братом.
Головне не втратити свідомість від емоцій, бо я така, що може. Але я думаю, що це буде дуже емоційна зустріч, буду дуже сильно його обіймати, бо ми всі дуже чекаємо.
Для зустрічі в неї є навіть символічні кросівки. Їх мати купила Лізі, коли вийшла з оточеного Маріуполя. Тоді дівчина скинула брату світлину кросівок і пообіцяла зустрічати його з війни саме в них. І от вже два з половиною роки кросівки Ліза не носить.
Вони стоять на полці, чекають. І це в нас щасливі кросівки.
Мар'яна Бухан, Георгій Воронов, Олександр Царенко, Анатолій Короб. Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Цивільні, які пережили російський полон, повинні мати право на відстрочку від мобілізації. Про це пише омбудсмен Дмитро Лубінець. Він вже звернувся до депутатів з профільних комітетів, щоб обговорити зміни у законодавстві. До Офісу уповноваженого з прав людини звернулися рідні звільнених з російських тюрем цивільних. Вони занепокоєні Служба – це ризик повторного потрапляння в полон, і фізичне та психічне здоров'я колишніх бранців може не витримати. Лубінець зауважує, що міжнародних стандартів, які регулюють права таких осіб, не існує. Україна вперше стикнулася із ситуацією, коли держава-агресор, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, затримує цивільних осіб. Тож стандарти, додає омбудсмен, доведеться створювати самим. Нещодавно, нагадаю, право на звільнення від військової служби отримали військові, яких вдалося повернути з полону. Крихітні поспішайки. Цими днями світ відзначає День недоношених дітей. Таких пише протягом, лише протягом дев'яти місяців двадцять четвертого року в Україні на світ з'явилося майже вісім з половиною тисяч. На те, що діти народжуються передчасно, впливають, зокрема, переживання та стрес, якого жінки зазнають під час війни. Як лікарі виходжують і дітей, і мам. Долучаємо до ефіру нашу Олену Лоскун. Вона зараз перебуває в центрі, де це відбувається. Олена, розповідає, де ти зараз, наскільки це зараз з одного боку проблема, але з іншого боку такі надія, що ці діти будуть мати життя.
Привіт, привіт, Марічко. Я перебуваю зараз у столичному перинатальному центрі. Чесно кажучи, я тут вперше, а тим паче у відділенні, у відділенні для найменших. І мене переповнюють емоції, насправді, навіть важко говорити, тому що ці дітлахи, здається, можуть вміститися навіть у мене на долоні. Дивіться, найменші дітки, яким навіть менше, ніж один кілограм, вони перебувають в ось таких спеціальних боксах. Там спеціально є таке для них нібито як опалення, і вони прикриті. Це для того, аби відчували себе дітки ніби як от у животику мами, щоб ніщо їх не тривожило. Дітки, які вже набрали більшу вагу або народилися з більшою вагою, у спеціальних таких ось ліжечках, але вони також прикриті, і це також, щоб їх не турбувати. І ви знаєте, мені навіть хочеться казати, говорити трошки тихіше, аби, не дай Бог, хтось із них тут не проснувся. Дуже багато діток самостійно дихати не можуть, тому їм потрібна підтримка спеціальної апаратури, а ще підтримка, звісно ж, батьків та лікарів. Ну і сьогодні ми поспілкуємося з однією із лікар, лікарей-неонатологинею. Правильно, така у вас е, місія бути і мамою, і татою, і навіть лікарем, звичайно ж, для цих маленьких діток. Це Світлана Василівна. Світлана Василівна, скажіть, будь ласка, Скільки зараз тут перебуває таких манюсіньок і з якою вагою вони народилися? Яка вага у них зараз? На якому тижні вагітності народилися?
На теперішній час у відділенні у нас знаходиться чотирнадцять новонароджених діток, з них дванадцять з вагою до тисячі п'ятисот грамів. Найменша дитинка з вагою сімсот вісімдесят грам, і вона в терміні вагітності двадцять п'ять тижнів. Є дітки, які трошки більшою вагою і, відповідно, більший термін гестації.
Я знаю, що цих діток, як не дивно, вони такі манюсінькі, але їх уже годують маминим молоком. Розкажіть, будь ласка, як часто відбувається годування і що робити жінці, якщо в неї молока немає, а її дитинка перебуває в ось таких умовах от у вас тут?
Діти, які народилися передчасно, вони в перші три-чотири години, якщо стан їх дозволяє, мають годуватися грудним молоком. Якщо стан мами або не дозволяє, або в неї молока немає ще, то ми використовуємо донорське грудне молоко з банку грудного молока. Дітки годуються кожних три години у відповідному об'ємі, враховуючи на те, як вони засвоюють це харчування. Але коли у мами молоко з'являється і його достатньо, то вони годуються тільки грудним маминим молоком.
Дуже дякую, пані Світлано. Знаєте, хочу вас трошки обійняти і, на жаль, не всі змогли потрапити лікарі до нас у ефір, так, але хочу вас обійняти і сказати вам величезне дякую за те, що ви робите для цих діток, тому що тут кожна дитина і кожна мама, і кожен тато, мабуть, подякує вам за те, що вони, зрештою, виростуть здоровими і щасливими. Будемо на це сподіватися. Марічка, тобі слово.
Оленочка, хотілося ще запитати, а як лікарі дають раду, якщо повітряна тривога, якщо відключення світла? Ми розуміємо, що діти підключені зараз до спеціальних апаратів і потребують постійного живлення.
Угу.
Чи готов до цього перинатальний центр?
Пані Світлано, до вас таке запитання Марічка Падалко задала. Дуже її цікавить, а як от під час повітряних тривог, як під час відімкнення світла, як ви виходите із цих ситуацій? Тому що ми живемо третій рік у повномасштабній війні і з цим ми можемо зіткнутися кожного дня. Чи ви готові до цього взагалі?
Ну, взагалі так, бо в нас є бомбосховище, яке е, обладнано всім тим, що потрібно для дітей. Там є і е, кисень, і повітря для того, щоб надавати дихальну підтримку діткам. І е, при потребі ми можемо туди спускатися, але якщо е, тривога, ну, не дуже сильна, <laughs> скажімо так, то ми залишаємося тут разом з дітьми, бо для них кожне від'єднання від апарату – це дуже стресова ситуація. Тому взагалі ми стараємося бути біля, поруч біля дітей. Якщо батьки хочуть бути під час повітряної тривоги біля своїх діток, вони знаходяться тут разом з нами у відділенні.
І коротко щодо відімкнення, ви критична інфраструктура, вас не вимикають, я правильно розумію?
Ну, взагалі, деколи бувають ситуації, але у лікарні в нашому перинатальному центрі є генератор, який і ми в пріоритеті з приводу надання ну, струму. Тому навіть якщо були якісь вимкнення, то ми ніколи не залишалися без електрики. Вона у нас завжди була, що дозволяє надавати допомогу діткам без будь-яких проблем в цьому сенсі.
Ще раз дякуємо, пані Світлано. Марічка, ну ось такі справи. Будемо сподіватися, що ні обстрілів, ні відімкнення електроенергії не буде, і ці дітки скоро вирушать до своїх мам і тат додому.
Дякую, Олена. Передавай вітання. Я помітила, що палата прикрашена фіолетовими кульками. Це є, власне, колір на підтримку недоношених дітей. І я знаю, що сьогодні набагато багато пам'яток історичних в багатьох країнах світу будуть підсвічені саме таким кольором. Якщо ви помітите це, знаєте, що це, власне, на їхню честь. Олена Лоскун з перинатального центру сьогодні відзначають Міжнародний день «Поспішаю». Латвійські волонтери передали Збройним силам України дванадцять автівок. Їх привезли до Луцька, аби вже найближчим часом відправити на фронт. Машини насамперед передадуть бригадам, де воюють лісівники Волині та Рівненщини. Співпрацювати волонтери та лісівники розпочали ще до повномасштабного вторгнення. Спершу це був обмін досвідом, а після Великої війни одразу кілька громадських організацій Латвії згуртувалися, аби допомагати українським військовим. Крім автівок на фронт доправили дрони, засоби зв'язку та іншу техніку. Всього в межах цього проєкту волонтери планують передати військовим близько сотні машин.
Прохідні машини потрібні, тим більше, що зараз вже більше в зиму входимо.
Завезли до сервісу, зробили. Хай ліпше буде користь від них тут, на війні, чим вони будуть стояти в Латвії.
Просуваємо українське креативно. Як, приміром, можна поєднати шкарпетки і знакові страви української кухні? Відповідь знають у Полтаві. Дев'ять відомих страв української кухні підписав і намалював по складниках на спеціальній серії шкарпеток один із місцевих виробників. Бокси зі смачними шкарпетками із грифом «Зроблено в Україні» презентують сьогодні у Галушковій мануфактурі Полтави. Там перебуває наш колега Костянтин Грубич. Він не лише гість, ну а безпосередньо так само співавтор цікавого проєкту. Костю, вітаю, розповідай.
Марічко, ну твоя майже рідна Полтава, тут за кілька метрів Соборності, колишня Жовтнева, ти мене зрозумієш. Тут відбувається диво. Це Олег Хардін, в принципі, той, хто все це дав поштовх, тому що він керує підприємством, де випускають шкарпетки. І от я там пару місяців тому зйомки ми робили, і мені сказали дівчата, що ми розробляємо ось такі шкарпетки, де написана назва української страви і складники. І що далі? Розкажіть.
Ну, взагалі, що далі? Це неймовірна історія і колаборація. Всі ми, коли збираємося родиною, ми смакуємо гарні, смачні наші українські страви. Це про...
Ось тут вони візуалізовані, ось ці галушки. І, будь ласка, галушки, Ось це галушки креативні, суші, так?
Он банош ви можете подивитися.
Оце... А тут, ви знаєте, оце бограч. Мені полтавці зробили бограч, поставили кашу. Я кажу, та це жаркоє, а не бограч. Ні. Я кажу, треба додати трішечки води, ну не води, а рідини. І ось, бачите, навіть через шкарпетки ми вивчаємо і свою історію, і культуру, і кухню.
Звісно, і це не тільки про страви і про шкарпетки, а це ще й про допомогу нашим військовим, які відстоюють нашу незалежність. Бо купуючи е, наш набір, е, ви можете побачити його з трьох шкарпеток, ми донатимо всі сто відсотків п'ятсот гривень.
Яка ціна?
Три пари смакоти оцієї, теплоти, яку ви відчуєте душею, тілом, настроєм, п'ятсот гривень, і вони всі йдуть на допомогу нашій армії.
А продемонструйте, будь ласка, тому що е, тут фокус ще в тому, ну я не знаю, може в світі таке є, але ми разом придумали цю історію. Ось, ось тут є ку ар-код, і що?
А ну, будь ласка.
І, до речі, зараз в Полтаві, в галушковій мануфактурі починається презентація цього проєкту. Це абсолютно благодійна історія, тому що...
Історія не про рецепт і навіть не про їжу.
О! Все дуже все, закриваємо тему цю дуже скромно, тому що е, тут є посилання на відеорецепти з мого YouTube каналу. Ну, не дарма ж все це робиться. Ось така е, полтавська, абсолютно ексклюзивна, е, надихаюча історія.
Так, тому смакуйте, носіть шкарпетки і водночас донатьте.
Студія?
Костя, дякую за надзвичайну розповідь.
Так.
Купи, будь ласка, від мого імені, я тобі гроші скину на картку. Я в такий спосіб теж хочу задонатити. Тому чекаємо на шкарпетки в Києві. А знайомими місцями я буквально два тижні тому гуляла, тому дякую за це включення. Костянтин Грубич був на прямому зв'язку з Полтави про те, як...
А з яким, з яким тобі принтом? Тому що тут різні.
Я, я тобі довіряю обрати.
Банош чи...
Е, був на прямому зв'язку з Полтави з тим, як треба просувати українське. Друзі, сьогодні треба просувати українське не лише в Україні, а й в Іспанії. Дитяче Євробачення, фінал. Сьогодні вболіваємо за Артема Котенка, юний співак з Охтирки, на, те, що на Сумщині, представляє Україну на пісенному конкурсі в Іспанії. Шоу транслюватиме Суспільне з дев'ятнадцятої нуль нуль. У фіналі змагатимуться представники сімнадцяти країн. Цей рік рекордний за числом учасників. Гаслом дитячого Євробачення організатори обрали фразу «Let's bloom», тобто розквітаємо. Наш Артем Котенко виступить під номером чотирнадцять з піснею «Hear Me Now». В українській версії вона називається «Дім». Її написала музична продюсерка дитячого Євробачення Світлана Тарабарова. Пісня присвячена дому як місцю сили. Рідне містечко артиста дуже потерпає від російської навали. Охтирку регулярно обстрілюють. Сам Артем, дуже світлий, усміхнений хлопець, був гостем нашої студії. Він вже перезнайомився в Мадриді з усіма учасниками пісенного конкурсу і зробив їм тематичні подарунки про Україну.
Конкуренти цьогоріч дуже сильні, але наша команда посилено готується, тож вболіваємо за своїх.
Я йому сказала, що в нього є єдиний шанс кайфанути, отримати задоволення від друзів, від вокалу, від шаленої сцени і просто довіритися музиці, співати. Це все, що йому потрібно зробити, бути щирим.
Друзі, я швидко проанонсую, що Мадрид за кілька годин до виступу буде з нами на прямому зв'язку, а голосувати ви вже можете зараз, в тому числі і за Україну. Шукайте сайт дитячого Євробачення. Друзі, я вітаю вас в студії.
Привіт, Марічко.
Незвично, Руслан Шаріпов, бачити тебе з Іриною Прокоф'євою, але тим не менш дуже рада вас бачити.
Ти випередила, випередила
Про що будете говорити зараз?
Буде розмова про події на фронті. Також будемо обговорювати таку, знаєш, міжнародну, багато подій, інтерв'ю Володимира Зеленського, таке, звідки теж багато новин. Так що все, що відбувається на фронті, все, що відбувається довкола нашої військової, міжнародної підтримки, це все за мить.
Друзі, уважно слухаємо, але повертаємось о тринадцятій нуль нуль. Телевізійний випуск новин буде з вами з оновленою інформацією. Поки що ж Руслан Шаріпов та Ірина Прокоф'єва.